Два мільйони переглядів зібрав останній ролик про цей диван зі столом.
Йой-йой-йой. Нічого собі, весілля, погнали.
Да.
Та ви що?
Мож, можеш сісти з того боку, якщо хочеш.
Ой, прям. Зараз, зараз, да. А я, може, із цього диви. Раз так собі.
Можна і з того, да.
Все.
Ми взагалі робили відео, де пуфік п'ять в одному. До цього розкладаєш типу, на спальні місця, на сидячі місця, а потім складаєш.
Так.
І тут сідає чотири людини, там чотири і двоє по бокам.
Тут, мабуть, п'ять сяде, я думаю, так, якщо там.
Чотири вільно, скажімо так. Ми пробували, тут сідали всі разом, чотири сідає вільно.
Ага. Просто. Ага, диви, прям шикарно. А якщо хочу залишитися спати, то що?
Да. Що? Треба гарно випити, саме перше.
Добре.
<laughs> Щоб тебе вже ніхто додому не відправляв.
Так.
Потім складаєш його назад в диванчик, тут уже використовуєш як диван і
<gasps>
спальне місце. Ось так. Воно тут сто сорок на двісті, тобто так, це не двохспальне, це півторашка, але якщо двоє людей е, хочуть залишити спати, в принципі, їм буде зручно.
Так, дивіться. Або, наприклад, знаєте, там діток залишити, да, друзів собі. Раз, раз, отак, хто до метр там півтора, троє лягли спокійно.
Ну, якщо діток, то да, може бути більше. Присядь, він, в принципі, зручний.
Це, ага.
Ми його продаємо з додатковими подушками, тобто можна подушки дозамовити, щоб, е, поняв, в кого менше зріст, щоб було прям зручно сидіти.
Так. Я вже знаю, кому я пораджу ваш диван. У мене дівчинка, яка відкрила під Києвом приватний садочок, там на дітей дванадцять, в Крюковщині.
Ага.
Я скажу їй: Катруся, бери, реально.
Оцю, оцю модельку, так?
Да, посадила, ще диви, можна мало ли, да?
Та, та. А потім, якщо тобі треба там поприбирати, або, в принципі, в тебе просто він лишився, щоб дивитись телек, ти все склала і використовуєш як диван.
М. Да, супер прям.
тридцять три шістсот у нього ціна.
Мгм.